Цей напрямок швидше за все характеризується логічною цілісністю і благородством укупі з респектабельністю і стриманістю. Фундамент стилю складають багата добротна, якісна меблі з натуральних благородних порід дерева, красивий елегантний камін, дорога драпірування, вишуканий декор. Золоті нотки в оформленні кімнати, поєднання європейського напрямку зі східним, гармонійна лаконічність з одного боку, етнічні мотиви Індії, Китаю, Близького Сходу, з іншого – історія виникнення, стиль увібрав в себе елементи східного стилістичного напряму і всіх різновидів класики, в кожен історичний період дотримуючись особливостей укладу життя і побуту англійської богеми з імперської британської складової. Витоки підйому англійського стилю знаходяться в колоніальній епосі розквіту імперії на рубежі XVIII століття. Інтер'єри за часів королеви Вікторії отримали назву вікторіанський стиль. Грузинський стиль був популярний за часів правління короля Георга. Симбіоз став характерною рисою для всього англійського напрямку в дизайні. Фундаментальний красиво декорований камін, шикарні меблі, дорога обробка приміщень, декорування коштовностями, часто привезеними з колоній, золото, срібло, червоне дерево, слонова кістка, оксамит, парча, велика кількість артефактних фоліантів в кабінетах і робочих кімнатах. Все це отримало назву колоніальний лиск, і сьогодні англійський стиль тяжіє до старовинних меблів і бібліотеці, вишуканої посуді і витонченому декору. Друге життя і актуальність котеджів у вікторіанському стилі додало поява завдяки британці Рейчел Ешвелл в другій половині минулого століття стилю шеббі шик, що в перекладі означає «потертий шик». Він характерний присутністю в інтер'єрі далеко не нових або штучно зістарених речей. Особливості англійської класики в сучасному інтер'єрі. Англійський стиль в інтер'єрі актуальний для котеджів з великими площами, міських квартир в новому житловому фонді зі студійними можливостями. Цей стиль воліють колекціонери. Тут легко і логічно розміщуються предмети збирання, посуд, антикварні меблі, картини, старовинні книги, холодна зброя, мисливські трофеї, статуетки. Колекції з дрібних предметів можна розмістити на камінній полиці, у вітрині різноманітних шаф, властивих стилю. Любителі бібліотек також знайдуть у ньому свої переваги. Сходи до дерев'яної шафи до стелі з полицями для книг – неодмінний атрибут англійського стилю в дизайні інтер'єру. Місця зберігання книг оснащуються масивним столом, комфортними кріслами, витонченими джерелами штучного світла, торшерами бра, стільними лампами.
Цінителі класичного стилю побачать нові для себе можливості, вишукана простота, багата добротність, гармонія в пропорціях і симетрії. Все це може позначитися на перевазі у виборі майбутнього дизайну, збирачі старовинних меблів і сучасних столярних творів, створюваних на століття, прихильники багатої тканини в обробці і оформленні знайдуть в англійському стилістичному вирішенні свої плюси і позитивні моменти. Стиль не обійшов стороною власників невеликих приміщень і квартир. Британський стиль в інтер'єрі традиційно тяжіє до малих просторів, їх легше опалювати в вогку погоду, характерну для туманного Альбіону, тому вироблені принципи обробки, планування, підбору колірної гами і меблювання в маленькій кімнаті. На фото передпокій заміського будинку в англійському стилі. На фото вітальня у вікторіанському стилі. На фото кінець з елементами англійського стилю. На фото класичний англійський стиль в світлих тонах. На фото елементи стилю з туманного Альбіону в маленькій вітальні міської квартири. Англійський стиль в інтер'єрі. Дизайнери відзначають ряд принципових підходів до проектування інтер'єрів приміщень в англійському стилі. Обробка приміщень виконується з натуральних матеріалів або сучасних високоякісних аналогів: дерево, камінь, мармур. Планування кімнат передбачає продуманість розстановки меблів. Простір кімнат піддається ясному і логічному зонуванню. Вікна підбираються великих розмірів з розстекловкою або конструкціями у вигляді арок. Стелі переважно вибирати дерев'яні, прикрашені масивними балками. Скляні вставки і фрагменти вікна органічно сприймають вітражні компоненти. Основні кімнати будинку або великої квартири продумують з установкою каміна. Це бібліотека з розширеними функціональними можливостями, вітальня, спальня. Підвіконня вибирають низькі і широкі з використанням на них подушок в якості декору і сидячих місць. Освітлення бажано передбачити злегка приглушеним із застосуванням різноманітних джерел штучного світла, люстри, бра, настільні лампи, торшери. Драпірування виконується з використанням натуральних щільних тканин з шотландською кліткою, смужкою, дрібним малюнком. Декорування включає картини, дзеркала, статуетки, вази, сімейні та видові фотографії у витончених рамках, важкі штори з використанням ламбрекенів, бахроми і пензликів. Колірна гамма стилю любить стриманість, тяжіє до темних тонів, віддає перевагу натуральним відтінкам вохри, коричневого, червоного, теракотового, зеленого, не чинить опір світлим тонам кремового, бежевого, жовтого, мотивами золота, бронзи. Вітальня, за законом жанру, об'ємна, досить для іміджевих потреб простора. Стіни оформляються дерев'яними панелями і світлими шпалерами, можливо, з ненав'язливим малюнком. Стеля прикрашається люстрою з кришталю і ліпниною, меблі з натурального дерева включає великий закруглений стіл, службовець обіднім предметом інтер'єру, зі стільцями в дорогій оббивці, комфортні крісла з високою спинкою, Дивани з масивними підлокітниками, шафи з гнутими ніжками. Можливо, штучно зістарено різьблені меблі. Камін в більшості випадків розташовують по центру кімнати, він служить своєрідною відправною точкою в зонування всього простору. Роль аксесуарів виконують картини, гравюри, зброя на стінах, трофеї з мисливських забав. Кухня. Вікторіанський стиль також відводить кухні значні простору з масивними меблями з натурального матеріалу. Ручки для неї вибирають металеві, овальної, злегка плескатої форми. Стільниця гарнітура зазвичай дерев'яна або, з практичних міркувань, виконана з каменю. Стіл зі стільцями традиційно розташовують по центру залу, на стіни поміщають численні шафки, полки з ящиками, елементами декору виступають плетені кошики, у них можна зберігати не тільки речі, але і продукти. Об'єднана кухня-вітальня. Цей студійний варіант схильний до чіткого зонування простору. Кожна зона оформляється за принципами планування того чи іншого суміжного приміщення. Застосування британського стилю в інтер'єрі об'єднаного простору найбільш затребуване в міських квартирах. Спальня. Це приміщення мало змінилося з вікторіанського періоду, присутнє високе ліжко значних розмірів з натурального дерева з балдахіном і стьобаним покривалом, обрамлена лавою і тумбами високий дзеркальний комод, велика кількість текстилю різної спрямованості, прикраси стін картинами з портретами і пейзажами підкреслять прихильність стилю, доповнять відчуття стильової повноти, поєднання в обробці стін дерева і шпалер, світлих, теплих, глибоких тонів в колірному рішенні, молдинги і декоративні розетки, контрастний цоколь, фриз під ліпнину додадуть гармонії підлоги з ретельно оброблених дерев'яних мостин або паркетний настил з природним деревним малюнком. Ванна. Дизайн туалетної кімнати в вікторіанському стилі передбачає темну ванну на ніжках зі змішувачами під старовину з міді і латуні, але можливі і хромовані сантехнічні прилади. Англійський стиль в інтер'єрі ванної кімнати передбачає установку люстри, вона цілком може бути в кришталевому виконанні і прикрашена стилізованими свічниками, бра підбираються в тон стильового світильника. В оформленні присутні як важкі портьєри, так і напівпрозорі фіранки на вікнах. У сучасному варіанті не виключені римські штори, жалюзі, етнічні мотиви виражені шторами з бахромою і пензликами. Пол у ванні покривають керамічною плиткою зі вставками з яскравим орнаментом, можливо, в східному стилі. Ремонт в англійському стилі. Стеля в інтер'єрі британського стилю вікторіанського котеджу може бути пофарбований фарбою світлих тонів або присутністю побілена. Окрасою служать ліпні карнизи по периметру кімнати, вони виконуються в тон стелі або стін в залежності від дизайну, можливий варіант нанесення позолоченої фарби.
Це найбільш частий варіант обробки, якщо є бажання і можливості чітко слідувати стилю. Варто звернути увагу на дерев'яні дошки і балки, плінтуса і гіпсові деталі декору, багаторівневі конструкції. На підлогу в історичних інтер'єрах застосовують художній паркет, кам'яну плитку, ретельно оброблену дошку. Сучасність внесла деяку корективу використання в обробці паркетної дошки, ламінату високого рівня якості для вітальні, спальні, передпокою, керамічної плитки для кухні, ванної, передпокою. Підлоги у вітальні і спальні за традицією застеляються килимом в східному стилі. Дизайн оформлення стін за канонами стилю Туманного Альбіону передбачає трирівневе виконання від підлоги на висоту близько 75 см. Дерев'яні лаковані або пофарбовані в тон інтер'єру кімнати панелі, шпалери у велику смужку або з ненав'язливим рослинним орнаментом, по периметру стелі різьблений карниз з дерева або ліпнина. Сучасність також не залишилася осторонь від модернізації англійського стилю. Масово використовується штукатурка, водоемульсійна фарба, паперові шпалери з шотландською сіткою і квітковими принтами. Двері та вікна. Двері підбираються, відштовхуючись від основного дизайну, враховуючи напрямки стилю, вони великі і солідні з масиву дуба або бука, із застосуванням масивних молдингів по периметру і об'ємних фільонок, можливо двостулкові з широкими лиштвами і капітелями. Допускається фарбування в світлі тони в тон загальному інтер'єру, можливе використання вставок зі скла. Вікна в інтер'єрі британського стилю мають свої відмінні характеристики, вузьку, витягнуту вгору форму. Історично зроблені з дерева і одинарного скла, декоровані шпросами квадратними візерунками, приклеєними з двох сторін скла. Вертикально розсувна конструкція без петель складається з двох стулок, одна нерухома, інша опускається або піднімається. Сучасні вікна в англійському стилі пристосовані для українських морозів і більш міцні за своєю конструкцією. Кольорова гама. Найбільш поширені кольори в обробці і оформленні – золотистий, бронзовий, бордовий, темно-сірий, коричневий, бежевий, кремовий, теракотовий, шоколадний, охра. Насичені теплі відтінки підкреслюють комфортну естетику і аристократичність. Канонами стилю допускаються світлі інтер'єри, білий, бежевий, світло-сірий, оббивка меблів гармонійно поєднується з обробкою стін. Освітлення, м'яке світло, акцентований в кожній зоні інтер'єру, використання можливостей великих люстр з підвісами з кришталю і скла, торшерів, підвісних бра, світильники на тумбочках. Все це знайде своє місце в вікторіанському котеджі. Підбір меблів – головне правило добротна, що витримує навантаження не одне століття. Дорога, значних розмірів меблі характеризує стиль, що прийшов з Туманного Альбіону. У виготовленні використовують дуб, міцну дорогу деревину.
таку як червоне дерево або бюджетний горіх, оббивка повинна мати респектабельний вигляд з великою претензією на красу. Убирана меблі може бути як антикварної, так і в сучасному виконанні. Декорування. У декоруванні вікторіанського котеджу беруть участь важкі тканини, оксамит, гобелен, дамаст, парча, ситець в смужку або клітку, візерунки поєднуються у всьому оформляється просторі, предмети декору, великі дзеркала в різьблених, об'ємних рамах, всілякі колекції, виставлені на загальний огляд старовинні фоліанти, порцеляновий посуд за склом, картини в багатих рамах, сімейні портрети і фотографії в рамках, свічники і вази – незамінний атрибутивний елемент англійської обстановки камін. Полиці на ньому служать прекрасним місцем для розташування елементів декору. Англійський стиль в інтер'єрі маленької квартири. Невелика квартира теж має можливість використовувати особливості інтер'єру в англійському стилі. Такі елементи, як дерев'яні меблі, сімейні реліквії, встановлені на витончених дерев'яних полицях, компактні дзеркала з художнім обрамленням, кришталь і добротний красивий текстиль в декорі, чорно-біла плитка в обробці, світильники під старовину, елементи різних технічних пристроїв з позолотою, велика бібліотека на спеціальних полицях зроблять однозначний натяк на дотримання обраного стилю. Англійський стиль для тих, хто цінує вишуканість і затишок, він допомагає зсередини відчути дух аристократизму, який колись панував у Британії, а для гостей це безперечний показник гарного смаку мешканців квартири або будинку. Англійський стиль в інтер'єрі на обкладинці дизайн-проект Ірини Костеріної.